Книга Псалмів, Псалом 94. Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі, і його верхів'я гірські, що море його, і вчинив він його, і руки його суходіл оформили. Прийдіть, поклонімся і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив, Він наш Бог, а ми Його пасовиська й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіть твердими серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидним мені оцей рід, і сказав я: цей народ блудосердні вони, і не пізнали доріг моїх. Тому заприсягався я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони.